Породи кроликів настільки різноманітні і численні, що починаючому кролівникові буває нелегко прийняти рішення, яку ж породу вибрати для подальшого розведення. Щоб не помилитися у виборі, потрібно спочатку визначити для себе, що ви хочете отримати від кроликів: багато смачного м'яса, цінні шкурки або і те, і інше. М'ясні породи для розведення в домашніх умовах бажано вибирати ті породи кроликів, що добре переносять українські кліматичні умови і не вимагають особливого догляду. Тоді кролівництво буде вигідним, навіть якщо використовувати продукцію в особистих цілях, а не на продаж. Всі породи кроликів умовно поділяються на три категорії: м'ясні породи. Кролики швидко набирають масу і вже до шести місяців їх можна забивати на м'ясо. Пухові породи з густим, м'яким пухом, який широко використовується в легкій промисловості, м'ясо шкуркові. Від таких кроликів можна отримувати і красиві шкурки, і достатню кількість дієтичного м'яса. Є також декоративні породи кроликів, придатні для утримання в квартирі. Цих маленьких пухнастих звірків розводять замість домашніх тварин для власного задоволення. Особливо популярний кролик висловухий баран з довгими висячими вушками фландр. Найбільшими представниками м'ясної породи є масивні кролики породи фландр. Саме ця порода стала прародителькою для інших великорозмірних м'ясних порід. Фландр – справжні кролики-гіганти, в довжину вони виростають до сімдесяти сантиметрів, маса тіла може досягати десяти кілограмів. Незграбні капловухі телепня володіють міцним м'язистим тілом і ніжним, м'яким м'ясом. Їх густе хутро має різноманітні відтінки, що нагадують хутро кенгуру. У бобра характер спокійний і врівноважений. Не дивно, що кролики фландр користуються такою популярністю у всьому світі. Однак кролики-гіганти, фото яких у всіх викликає подив, вважаються не найефективнішими в кролівництві. Ушастики займають багато місця, споживають велику кількість корму, кролиці відрізняються пізньостиглістю і часто відчувають проблеми під час пологів, та й за великою шкурою доглядати складніше. Тому досвідчені кролівники частіше віддають перевагу більш ефективним породам, які позбавлені перерахованих недоліків. Але це не означає, що кролики-велетні не заслуговують на увагу. Все залежить від цілей, з якими ви займаєтеся кролівництвом, і від ваших можливостей. Новозеландська біла маса дорослих особин в середньому досягає п'яти кілограмів. Тушка у тварин збита, щільна, на м'язах немає зайвих жирових відкладень. Забарвлення тварин чисто білий. Тулуб компактний з розвиненою мускулатурою. Голова невелика з прямостоячими короткими вухами, міцна конституція, кістяк добре розвинений, кролик білий новозеландський відрізняється активним ростом в ранньому віці.
Вже до трьох місяців він важить близько трьох кілограм. Кролиці плідні, здатні вигодовувати до дванадцяти кроленят. Новозеландські кролики гарні також своєю спокійною вдачею і пристосованістю до утримання на підлогах у вигляді сітки завдяки тому, що підошви кролячих лапок покриті щільною шерстю баран. Відносяться до м'ясних порід і кролики-барани, широко поширені в західноєвропейських країнах. У довжину кролики породи баран досягають сімдесят сантиметрів. Маса тіла в окремих випадках становить сім-вісім кілограмів, шкурка бархатиста, різного забарвлення, представники породи з битим міцним тілом і чудовими смаковими якостями. Кролиці приносять по дев'ять кроленят за один окрол. Особливість кроликів-баранів – довгі вуха, за що порода отримала другу назву кролик висловухий. Існує думка, що саме завдяки висловухості, яка погіршує слух звірків, ці кролики мають спокійним, поступливим характером. Пухові породи біла пухова. В Україні порода представлена декількома типами з різною масою і різною якістю пуху, бувають особини з чорним і блакитним забарвленням в середньому. Вага дорослих особин породи біла пухова дорівнює чотирьом кілограмам. Конституція у повновікових тварин міцна, тулуб в довжину досягає п'ятдесят п'ять сантиметрів, кролиці середньоплідні, за один окрол здатні приносити до сім кроленят, від однієї тварини вдається отримати за рік до сімсот пуху, а від кролиць – до кілограма. У білих пухових кроликів пух легкий, міцний, еластичний і ніжний, а самі кролики відрізняються витривалістю і добре акліматизуються. Ангорська пухова. Ангорський кролик, що нагадує за зовнішнім виглядом пухнастий куля, користується популярністю і в якості домашнього звірка, до того ж характер у нього доброзичливий і грайливий. Якщо ви будете вивчати в інтернеті породи кроликів з фотографіями, чарівні звірята цієї пухнастої породи обов'язково привернуть вашу увагу. Вага дорослих ангорських кроликів всього три кілограми, кроленята ростуть досить повільно. Тільки до піврічного віку вони набирають масу в два кілограми. Кролиця в середньому приносить близько шести кроленят. Недоліки ангорських кроликів – їх потрібно регулярно стригти і утримувати можна тільки в теплих, сухих, просторих клітинах. М'ясо-шкуркові породи чорно-бурий. Бурий кролик відрізняється особливою витривалістю і невибагливістю. До того ж, представники чорно-бурої породи володіють смачним м'ясом і дивно красивою шкіркою оригінального забарвлення, що нагадує забарвлення чорно-бурої лисиці. Кролиці приносять по вісім кроленят, які досить швидко ростуть. Метелик – популярна серед кролівників порода завдяки унікальному забарвленню шкурки з цятками, що нагадують крила метелика на тлі білої шерстки. За кольором цяток породу поділяють на блакитних, жовтих, чорних і сірих. Кролики-метелики добре адаптовані до українського клімату, дають чудове за смаком м'ясо. Кролиці високоплідні, радянська шиншила особлива, неоднорідне забарвлення хутра обумовлює популярність Кроликів цієї породи серед вітчизняних кролівників наскільки красивим хутром облають ці кролики, фото не здатне передати в повній мірі. Сріблясто-блакитні шкурки широко використовуються при пошитті хутряних виробів як в природному вигляді, так і в якості імітації під хутро справжніх шиншил. Крім красивого хутра, кролики шиншили відрізняються смачним м'ясом і хорошими темпами зростання. Жива маса їх вже до трьох місяців досягає трьох кілограмів, а дорослі особини важать від п'яти до семи кілограмів. За один окрол кролиці приносять по вісім кроленят.